Всім привіт! Мене звати Віктор Литовченко, і це програма «ТехноПарк», яка сьогодні разом з вами побуває у Польщі. Є неподалік від Варшави таке велике місто Lodz, яке самі поляки чомусь називають Вудж. Так от у цьому Lodz Вуджі є завод з виробництва комп'ютерів одного зі світових комп'ютерних гігантів, якого я вам поки що не скажу. Спробуйте здогадатись самі. Так от, для тих, хто не зрозумів це з нашої стартової підводки, наша знімальна група направилась засніженими польськими дорогами. Уявіть собі, у них теж випало трішки у порівнянні з нами снігу. Одним словом, ми відправились у місто Lodz. 120 кілометрів від Варшави, колишній промисловий центр сусідньої з нами держави. Колись друге за кількістю жителів місто Польщі. Тут на початку 2006 року заклали фабрику комп'ютерного гіганта американського походження на ймення Dell. А уже під кінець наступного 2007-го ця фабрика почала видавати першу продукцію, яку до цього, до речі, складали в далекій від нас Ірландії. Перші років так два тут збирали усі комп'ютери, і десктопи, і сервери, і ноутбуки. Потім все виробництво ноутів перебралося в Китай. А тут у Lodz 1200 працівників на 37 тисячах квадратних метрів творять серйозні машини. Настільні робочі, геймерські компи та сервери. Потрапити сюди самі поляки, уявіть собі, вважають за велику честь. За місцевими легендами, коли Dell оголосив набір працівників на фабрику, то сусідні підприємства, їх тут навколо чимало, навіть оголосили вихідний день. Однак, мовляв, народ правдами і неправдами побіг би спробувати найнятися до гіганта електроніки. Багато процесів тут, безперечно ж, автоматизовані, але і ручної роботи вистачає. Все-таки комп'ютер штука тонка і делікатна, тому дещо краще робити під наглядом людини. Та й, зважаючи на величезний спектр наявних специфікацій, смаки у нас із вами різні, потреби також. На кожен комп'ютер прийшлось би автоматизацію автоматизовувати, автоматизовувати, не переавтоматизовувати. Спробуйте, до речі, самі вимовити вголос цю фразу. Ага, піймали? Зараз отут на макеті я вам покажу, як організоване виробництво на найбільшому в Європі заводі компанії Dell. Всі конвейерні лінії на цьому заводі розташовані отак. Отже, отут розвантажились і пішло виробництво. Уже через кілька хвилин кажуть, що виробництво одного десктопу займає від 3 до 10 хвилин. Отже, через 3-10 хвилин отут уже маємо готові комп'ютери. Іде їх перевірка, тести, і за кілька годин уже готова продукція отут завантажується в ті самі фури. І все. Поїхали до споживача. Ми зараз з вами знаходимось отут. Відповідно, все виробництво отам. Тут, як і на багатьох інших сучасних заводах, нам дозволили знімати далеко не все. Є у гіганта, само собою, деякі секрети, які не хотілося би демонструвати широкому загалу. Але дещо нам у кадрі, як ви бачите, потрапило. Із цього побаченого ви можете хоч якось зрозуміти, як складається ваш топовий комп'ютер.
Якщо він у вас, звичайно ж, не Васею Пупкіним десь там у гаражі зліплений, а так серйозно на серйозному підприємстві зібраний працівниками компанії Dell. Сервер, ось його якраз дівчина складає, вимагає більше часу та уваги. Але і це усе ніщо у порівнянні з подальшими тестами і перевірками роботоспроможності. Усе таки це Dell, і ніяких компромісів щодо якості він собі дозволити не може. Ось вони вже стоять готові, готовісінькі і складають серйозні іспити на те, щоб потім відправитися з іншого боку фабрики. Все нормально? Пакуйте. Ага, ну такий етап уже ж можна довірити і машині. І далі конвейер сам розбереться, що куди повинно доставлятись. Процес схожий на проходження вантажу в аеропорту. Там все також іде одним валом, але потім чітко потрапляє на правильний літак. От воно розсортувалось і пішло кожен до свого виходу, під яким уже чекають машини. Ось тут, у цій великій залі, представлена вся наявна актуальна лінійка продукції з маркою Dell. Давайте я проведу вам по ній таку невеличку екскурсію. Почнемо ми навіть не з комп'ютерів, а уявіть собі з проекторів. Dell випускає їх чимало різних потужностей та під різних споживачів, і він є серйозним гравцем у цьому сегменті ринку. А тепер комп'ютери. Ідемо за їх, так би мовити, ієрархією. Починає вона вибудовуватись від лінійки Inspiron. Бюджетні машини для середньостатистичного, можливо, не особливо вибагливого споживача. Скажімо так, для дому. За ними йде сімейство Vostro. Тут уже також і десктопи, і ноутбуки, яким, попри їх бюджетну вартість, не відмовиш у хороших технічних конфігураціях і традиційних для Dell шармові та надійності. Далі в ієрархії настільні системи OptiPlex. Вони, як бачите, випускаються в різних габаритах корпусу та в чималому переліку конфігурацій. І ноутбуки з лінійки Latitude. Форм-фактори тут досить різні і різняться за розмірами екрану девайсів. І тут уже присутні досить оригінальні рішення, як то Latitude XT3. Гнучка в широкому розумінні машина, яку можна перетворювати на мобільний планшет або просто крутити, вертіти екраном на усі боки. Як на нас, то якщо вже говорити про таку категорію, як Tablet PC, то це якраз про такий агрегат. А ось вам і планшет 10-дюймовий Latitude ST на Windows. У комплекті з ним іде отаке електронне перо, яким досить зручно як малювати, так і робити оперативні примітки. О, дивіться, наше оперативне написання назви програми він розшифрував без проблем. Вище в ієрархії стоять ні, це вже просто десктопом не назвеш, робочі станції Precision. Дійсно, серйозні вже такі машини для серйозної роботи. Піднімаємось вище, наші з вами хороші знайомі, лінійка XPS представлена уже цілим морем ультрабуків. А над ними перейдемо до аналогій. Нам тут по величезному секрету розповіли, що всередині компанії прийнято асоціювати комп'ютери з автомобілями. Так от, у них лінійка XPS – це Porsche.
І що спитаєте тоді Alienware? Так от немає відповідника Alienware в автомобільному царстві. Alienware – це Alienware. Цією маркою, яка належить Dell, марить не один геймер у всьому світі. Alienware – це і неймовірно потужні ноутбуки, і серйозні, серйозніше уже нікуди настільні машини, які усі, до речі, складаються тут, у Lodz. Гляньте лише на флагман Alienware Aurora з двома графічними картами, кількома вінтами та водяним охолодженням. Монстр. Тепер перейдемо не стільки далі, скільки ступаємо трішки у бік. Спробуйте вгадати, що це таке. Це сервер. Повноцінний автономний сервер, тільки компактний. Тут у Польщі складається не одна лінійка серверів та систем зберігання даних. Маленький сервер я вам уже показував. А отак з цих серверів складається великий, потужний, не знаю як назвати, комп'ютерний мозок. А ось іще один, який менш ніж за хвилину, навіть після обвалу системи, здатен повністю відновити свою роботу без будь-яких втрат даних. Звичайно, маса серверів з різною кількістю поставлених сюди вінчестерів, є і на 24, є і на 60, належить до сімейства PowerEdge. Все настільки серйозно, що навіть у роботі з ними існує певна техніка безпеки. В автомобілях такі речі звуться захист від дурня. Все, чого можна торкатися руками, отут от позначено помаранчевим кольором. А в цьому ось сервері, о, бачите, зйомні навіть вентилятори. Ну а під кінець нашої подорожі уже в просторому варшавському офісі Dell нас познайомили з парочкою цікавих новинок сімейства Latitude. Машина 6430U, бездротова док-станція із цього ж сімейства та витривалий планшет на атомі Latitude 10. З ними, сподіваємось, у нас іще буде хороша можливість серйозно познайомитися уже в новому році.